Вітаю всіх, хто дивиться моє відео. Пройшло десь 20 днів після приморозка. Ну і подивимось, в якому стані все, що приморозилось. Та й взагалі який стан в огороду після приморозка та дуже ранньої весни. Так, ось тут капуста, це та ділянка, де я весною перший раз фрезував мотоблоком. Був коментар, що щось я неправильно фрезую. Я думаю, якщо тут вдається виростити культуру, значить зроблено все правильно. Так, тут уже ось є головки в ранньої капусти, вже таких розмірів, як мій кулак, що доволі непогано виглядає. Так, ось тут садилась полуниця, ну і була посіяна фацелія. Ну і на випадок, якщо полуниця, наприклад, не прийметься. Ну так і вийшло, що пару кущиків прийнялось, дощів не було, поливати її дуже ми не поливали. І так вийшло, що виросла тут тільки фацелія. Зато подивіться, що на ній тут робиться. Перший раз, коли її сіяв в минулому році, навіть представити не міг, що її так сильно люблять бджоли. Ну і картопля. Пам'ятаєте, який вона мала вигляд? Якщо ні, то зверху зараз появиться посилання на відео після приморозку. Та зараз вона вже ось так піднялась. Тому зараз, по тому, що я бачу, я б не сказав, що приморозок зробив їй якусь шкоду. Те, що трошки бадилля приморозилось, в принципі, думаю, ні на що не повпливає. Зараз більша проблема в тому, що, можна сказати, з березня нормального дощу так і не було. Ну і все, ось бачите, дуже сильна спека. І буряки, і капуста, все опускає листя. І все потребує вологи. Навіть там, де поливали, вологи вже не так багато, тому вчора вже почав проходити по всьому огороду по новому колу. Так, ну тут ось брокколі.
Вон там уже бачите, що з'являється. Вже потихеньку ростуть плоди. Ну і цього року вдається трошки краще поки що вирощувати, ніж минулого. Можливо, пов'язано з тим, що трошки вже є досвід. Так, ну тут також капуста, тут пізня. Ми її просто повтикали поміж буряком, бо це були залишки, і де було вільне місце, туди і пхнули. Подивимось, що з цього вийде. Так, ну і ця сторона тут вже, бачите, ось почали під'їдати ось ці дракони червоні. Бажано б їх вже знищувати, бо від листочків скоро нічого не залишиться. Так, ну і пізня капуста. Тоді, як знімалось відео про приморозок, то капуста виглядала, наче їй приморозок нічим не нашкодив. Але через пару днів ось це листя, яке зараз виходить нижнє, і он тут, то воно отак вигляд був у нього, як від приморозку, воно побіліло, ну і таким стало якимось негарним. Ну, але відійшло. Ті, що далі піднімалися, що виростали, ті вже покраще. Вже приморозку після того не було. І доволі гарно виглядає. Хіба що десь якісь шкідники могли трошки щось надкусити. Ну, а так, в принципі, порядок. Ось так уже виглядає ця площа. Але потребує поливу, бо в землі вологи не густо. Ну тут то ще трошки є, але це вже замало. І невідомо, коли ще пройде дощ, тому починаю вже поливати, бо через дня три тут буде зовсім інша картина. Так, ну ось тут також молода, росте доволі непогано. Також уже зав'язує головки. Вже ось такі, трошки менші, ніж на тій ділянці. Але ростуть. Ростуть доволі швидко.
Так, ну цю ділянку з картоплею також приморозок трошки зачепив. Вон там під деревами картина була покраще. А тут трошки так почорніло, поопускалось бадилля, то не дуже гарно виглядало. Ну, зараз тут ще трошки фацелія позалишалась, але як проривав, трошки амброзія була. Її проривав, а фацелію залишав. Не думаю, що вона якусь шкоду приносить. Ну, вона не дуже густо, поодинока. Тому поки що залишив. Ну, ось так зараз виглядає ця картопля. Пройшло, якщо з 9 на 10 був приморозок, наскільки я пам'ятаю, то зараз 31 травня. То зовсім інша картина, в принципі, все вижило, нічого не вимерзло. Квасолі декілька кущів, але в нас їх і так було не дуже багато. Тут залишилась також фацелія. Минулий рік вона тут була посіяна, це самосів. Ну і також активно працюють на ній бджоли. Взагалі цікаво поспостерігати, бо вони дійсно як начебто на неї голодні. І обліплюють кожну рослину. Так, ну ось така картина сьогодні. Далі буду поливати, бо те, що ми садимо в таку суху землю, зовсім не хоче воно проростати. Тут ось ще досадили два рядка картоплі пізніше. Каже жінка, буде мало, вимерзло. Ну, домовились, що садимо ще. Буде робота на осінь. Чи під осінь. Ну, десь там. Так, ось вчора тут поливав. Ну і бачите, вже зверху вже все сухо. Он там трошки завис був дощувач в одному положенні, то там зверху ще мокро. Тут вже ось тільки нижче мокро. Доволі гарно намочилось. Вночі поливати краще, вдень, скільки я не поливав, мені не подобається, дуже швидко волога випаровується і дуже довго потрібно поливати. Ну, капусту поливав минулий рік, так. Нічого їй від цього не стається. Ну, в неї по листках все стікається до коріння.
По інших культурах я не ризикую вдень. Та й води набагато потрібно більше. Ну ось тут, ось бачите, дуже замочилось, то і зверху не просихає. Ну тут завис просто дощувач. Так, ось тут арахіс, як бачите, вже рядочки видно. Садився він в той день, що і капуста. Було по ній відео раніше. І земля ще була волога. Так, щоб поливати вечором уже капусту. Тут квадрат такий поливався, зачіпляло її арахіс. Тому зараз переставлю на ту сторону. І думаю полити цю частину капусти і також і картоплю, мабуть, поливати, бо невідомо, будуть дощі взагалі чи ні. Зараз глянемо, що тут. Ну, тут ось земля мокра. Вчора нормально намочилось, тому переставляю в ту точку. Поливаємо поки що там, також зачепимо картоплю і будемо, як завжди, рухатись по городу в ту сторону. Ось такий дощувач використовую. Зараз переставлю і покажу, як він працює. Так, ну ось так він працює. То вправо, то вліво ходить. Ось цими обмежувачами виставляється його хід. І погнав. Плюс капля там регулюється, кому як потрібно. Доволі зручний апарат. Це зараз трошки капля розбивається, може і далі кидати. Ну, я роблю дрібнішу. І це при тиску десь від 2,5 до 4 бар.
Ось тут тільки трошки протікає, але тут я сам уграв шайбу рідну, тому вже що підібрав, то трошки ось так вода тут протікає. Ну, в принципі, це не страшно. Просто тут, де він стоїть, трошки появляється така калюжа. Ну, а так, все добре. Ну і зараз стала трошки хмарнішою погода. Вирішив включати. Очікував, що пізніше запущу. Але нехай поливається, бо ситуація по вологі вже дуже така нехороша. Ну і сподіваюся, що за сьогоднішню ніч пройдеться вся ось ця ділянка, можливо, трошки більше. Хотілося б, щоб хоча б на капусті був капельний полив, але по собівартості на цю ділянку, по моїх розрахунках, він виходить дорожче. Тому користуємось поки таким і задоволені тим, що є. Так, ну що ж, багато людей говорили після того, як побачили свої чорні картоплі, що буде голод. Думаю, з поливом уже точно голоду не буде. Ну а там побачимо, все може бути. Всім дякую за перегляд, пишіть свої коментарі, ставте лайки і не забудьте підписатись на канал.